Вітаю вас, друзі! Або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო, ви на каналі Скушай дАрАгой. Так, знаю, мене дуже давно не було, друзі, але я повернувся не з пустими руками, а саме з арсеналом грузинських смаків. Сьогодні ми готуємо горіхове харчо. Це страва, яка походить із Західної Грузії. Воно відрізняється від супа харчо, не треба їх плутати. Це друга страва, не суп. Він відрізняється і своїм смаком, і своєю консистенцією. Так, є схожі дуже інгредієнти, але це трошки інше. Це дуже-дуже смачно, тому готуйте свої фартухи, ми починаємо. Отже ж, починаємо. Що нам потрібно для приготування нашої страви? Основа, звичайно ж, це м'ясо. Ми використовуємо яловичину. Е, можна брати будь-яку частину, бажано, щоб було, щоб було на кістці, е, для того, щоб бульйон у нас був більш насичений. Е, я всі інгредієнти називаю на основі пів кілограма м'яса. Будете робити більше, там на кілограм можете це подвоювати. Пів кілограма яловичини, триста грам волоських горіхів, дві цибулі, три часнику. І основа нашої страви – це, звичайно ж, спеції. Є така спеція для харчо. Туди входять уцхо-сунелі, хмелі-сунелі та бархатці. Мені привозили її з Грузії, тому вона там так і продається для приготування харчо. А так я сказав, що туди входить. Всі ці спеції можна знайти і у нас в Україні. Дві чайні ложки цієї спеції. Одна чайна ложка коріандру. Ті, хто люблять трошки з характером пікантності додати. Суха аджика продається на будь-якому базарі, можна купити. Туди йде десь приблизно одна столова, одна чайна ложка. Дві чайної ложки томатної пасти, одна столова ложка борошна та є у нас секретний інгредієнт. Е, казати, не казати, мабуть, скажу. Добре, зараз. Ні, не скажу. Я буду її додавати, я потім вам це скажу. Ось вона. Отже, починаємо з м'яса. М'ясо ми добре промиваємо, відрізаємо все зайве і нарізаємо дрібними шматками. Настільки, щоб воно просто виглядало порціонно. І відправляємо м'ясо варитися, ставимо на великий вогонь, нехай воно закипить, а потім знизуємо і вогонь. І не забувайте, друзі, знімати пінку, щоб бульйон не був такий, знаєте, мильний, якийсь смак не віддавав. Скільки воно повинно варитися, ну, дивлячись від того, яку частину ви берете. Пройшов якийсь там час, маленький кусочок дістали, скуштували, якщо готово, знімаємо з вогню. І поки м'ясо наше вариться, ми займаємось нашою горіховою начинкою. триста грам волоських горіхів ми прокручуємо через м'ясорубку. В моєму випадку вони вже прокручені, так як в нашій Нелегкі часи, ми не знаємо, коли у нас буде світло, тому поки е, світло було в наявності, я це зробив вже заздалегідь, вони у мене прокручені. Потім додаємо наші спеції, а саме е, суміш спецій для харчо, е, коріандр е, та е, суху аджику. Ну і, друзі, звичайно ж, куди грузинська кухня без часнику. Видавлюємо наші три зубчики часнику е, до горіхової пасти. Перемішуємо нашу цю суміш для того, щоб горіхи виділили трошки нам олію і це було більш е, насичений свій смак віддали. Після того, як наше м'ясо вже зварилося, ми її дістаємо, бульйон залишаємо охолонути і починаємо різати цибулю. Досить дрібно її потрібно буде нарізати і смажимо разом з м'ясом. Вже такий аромат пішов цибульки смаженої. І після того, друзі, як у нас цибуля стала трошки прозорою, ми можемо перекладати м'ясо з бульйону до нашої пательні. Друзі, далі додаємо томатну пасту і добре так її десь декілька хвилин обсмажуємо. І обсмажуємо е, нашу томатну пасту для того, щоб у нас зник е, смак заліза і не було у нас печії. Друзі, ми можемо побачити, що після додавання томатної пасти наскільки апетитним стає колір нашої страви. Далі за рецептом додаємо одну столову ложку борошна. Ми додаємо наш бульйон до горіхової пасти. Потрохи, друзі, потрохи додаємо, перемішуємо, дивимося на її консистенцію. І наступним етапом, друзі, нашу горіхову пасту ми додаємо до м'яса з цибулею, ставимо на невеликий вогонь. Не забуваємо, на цьому етапі ми починаємо солити потрошки, краще буде потім додати. І в цей етап у нас входить той інгредієнт, про який я і казав. Це у нас кориця. Пів чайної ложки кориці ми додаємо на цьому етапі і ставимо на невеличкий вогонь.
Друзі, брехати не буду, я вже скуштував, ну треба було дізнатися, як там на сіль, як на спеції і все. Тому, ну, я вже знаю, що це. Давайте тепер на камеру спробуємо. По-перше, це треба, його консистенція повинна бути така, щоб е, страва, цей соус, залишався на хлібі. Е, як я цю страву їм, да? Ми просто беремо ось так. І окремо зараз спробуємо ще м'ясо. Друзі, це не просто горіхове харчо, це обійми по-грузинськи. Спробуйте зробити, вам дуже сподобається, я впевнений. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звичайно, якщо вам сподобалось це відео. І пишіть в коментарях, що приготувати далі.